Друзі, всім привіт! Це наш 30-й випуск з огляду ЗМІ, ювілейний, можна сказати. Сьогодні ми з вами розглянемо 20 країн і взнаємо, що спільного між Саддамом Хусейном та Олегом Ляшко. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали!
Андрюха, чого ти тут киснеш? Давай, йди, розвійся трохи, а то будеш потім знову на стрімі нити, що ти все набридло, ти вигорів, ти не знаєш, що ти робити.
Куди ти мене тянеш?
Давай, передягайся, і я там вже світло виставив. Пішли.
В Коннектикуті ведмідь прийшов на свято до дітей, з'їв всі їх кекси і пішов собі у ліс. Як тобі така новина? Нормально?
Та плювати на цих всіх ведмедів. Давай далі.
Окей. Так, вчені довели, що жінки, які люблять каву, народжують дітей меншого росту. Вони провели опитування у 2400 людей. Запитали у них, чи вони люблять каву чи ні. І зробили ще й заміри у їхніх дітей. І виявилося, що діти з 4 до 8 років, діти любителів кави, ростуть менше. Так нормально?
Ну це вже щось цікавіше. Давай щось глибше.
Окей. Вода, яку ми п'ємо, як мінімум 10 разів до цього була чиєюсь сечею. За 5 мільярдів років, які вода перебуває на нашій планеті, вона була сечею або риб, або савців, або людей. Ну, коротше, без різниці. Як ти взагалі ставишся до такої інформації?
Андрюха, інфа, звичайно, шокуюча, але ти ж не клятий раціоналіст. Твоя аудиторія вже давно знає, що у кенгуру є дві вагіни, компанія FedEx возить панд на літаках, а Іван Франко бог. Давай щось цікавіше.
Окей. Зараз ще одне скажу і все, окей? За останні 160 років зображення пеніса на популярних картинах виросло в розмірах приблизно у 3 рази. Особливо у 20-21 столітті. Виявляється, що у 18 столітті ніхто не сміявся з малих пенісів. Уявляєш, як круто тоді було?
Андрію, мені дуже подобається твій грайливий настрій зараз, але давай ще ось щось про маркетинг краще розкажи.
Окей, ставте лайк цьому відео, підпишіться, я зараз розповім щось про маркетинг. Про маркетинг, поки Сергій вивчить це слово. Ладно, подивіться на цю красу із Німеччини. Там Макдоналдс вигадали такий білборд з паром. Велетенська 15-метрова чашка кави. По дорозі додому ти на неї дивишся, по дорозі на роботу ти на неї дивишся. Але найцікавіше, що в тиху погоду цей весь туман із кави закриває всю площу. І так як я знаю любов Макдоналдса до аромамаркетингу, скоріш за все, що на цій площі ще й пахне кавою. Ото митці, як тобі таке?
О, ну це вже щось краще. <clears throat> Давай щось далі, Кондратюк.
Ось <laughs> ще класний ролик від Galo Top. Це такий бренд морозива. Я не знаю, чи YouTube пропустить аудіо із цієї реклами, але там співають таке. Я повинна схуднути, я повинна більше тренуватися, я повинна їсти більше салатів, я повинна пропустити десерт. Досить себе обмежувати. Слухай, ну ти от подивися на цей бодіпозитив, подивися на цю подачу, і моя суб'єктивна думка полягає в тому, Що ось ця впевнена у собі, весела і харизматична жінка сексуальніша і переконливіша, ніж більшість моделей якихось Victoria's Secret. Вони би мені навіть не продали би і сніга зимою чи води в пустелі, як там правильно кажуть.
Ну, продовжуй, гарний темп.
Окей, ось ще крута реклама пива. Чувак іде по вулиці і бачить образи пива в робочому, чокається кавою з перехожими, ліпить пляшку пива із глини. Здавалося би, крута реклама, але дуже багато кліше, так? Ні. Це безалкогольне пиво. Це насправді соціальна реклама, яка демонструє людям той факт, що якщо ти так уже любиш той смак пива, але ніяк не можеш від нього відмовитися, то пий ось це безалкогольне і дуже смачне пиво. Така соціалочка проти пивного алкоголізму. Як тобі?
О, непогана, хороша соціалочка.
Окей, хороша соціалочка – це хороша соціалочка, правильно? Зараз я тобі ще про одну революцію розповім. Коротше, раніше силіконові груди в тебе з чим асоціювалися?
Ну, з порнухою?
Ну, правильно, раніше у цієї процедури були якби такі вульгарні асоціації, правда? І, в принципі, зараз вже пішла мода на натуральні груди або навіть є тренд на маленькі груди.
Ну да.
Ну, от, а що робити компаніям, які випускають імпланти? Банкрутіти чи що? Ти хочеш, щоб діти виробників імплантів помирали з голоду, так? Ти хочеш, щоб пластичні хірурги йшли на курси QA-тестувальників? Чи ти хочеш, щоб фармакологічні корпорації втрачали свою світову гегемонію?
Ні.
Ти должен сказати «да». Ти хочеш, щоб фармакологічні корпорації втрачали свою світову гегемонію?
Ну да.
Безсовісна ти людина. Дивись, що придумали. Концепція змінилася. Тепер ти встановлюєш імпланти в груди не тому, що так подобається твоєму збоченому папіку. Тепер ти вставляєш імпланти, бо ти доглядаєш за своїми грудьми. Груди – це як книга. Своїй улюбленій книжці треба інколи змінити обкладинку, треба її підклеїти, якщо вона розклеїлась, або якщо вона там трохи перекосилася, то треба з нею щось зробити. Ну і слова books та boobs – це дуже схожі слова в англійській мові, і вони означають груди та книги, і тому вийшов ось такий ось шедевр. Чесно, я в захваті від цієї зміни концепції, а як тобі?
Ну, я промовчу.
Окей. Зараз я тобі покажу шедевр реклами із соцмереж. Соцмережі, от вони дуже розвинули зараз банерну сліпоту у людей. Це такий термін, який описує той момент, коли людина сидить у соцмережі або йде по вулиці, вона бачить дуже багато реклами, і ця реклама в неї вже нівелюється, вона її не помічає. Особливо в жіночому сегменті. Я, до речі, коли листаю свій Instagram, то це ще не так наочно, це ще півбіди, хоча я його й не люблю. А коли я побачив стрічку в Instagram своєї дружини, то я просто був в шоці. Через те, що 9 із 10 публікацій в Instagram Вони, по суті, були рекламними. Блогери просто подуріли, вони постійно все рекламують і рекламують і рекламують. І крім того, там ще таргетована реклама, ти просто відкриваєш свій Instagram, щоб просто подивитися рекламу. Так ось, Ремі Мартін вирішили виділитися у стрічці Фейсбука і зробили це максимально якісно. Ролик всього лише 6 секунд, але цей ролик привертає увагу прямо дуже сильно. Ти просто скролиш стрічку, бачиш ніби як стандартну рекламу Фейсбука, але тут ось реклама оживає. Я вангую, що скоро такого буде дуже багато, і таке вже є, але поки що це виглядає дуже свіжо і освіжає стрічку взагалі рекламних публікацій. Але думаю, що скоро треба буде вже вигадувати щось нове.
Ну, таке щось. Я не п'ю і тому пролистав би раніше, ніж вона вилізла б із кадру.
Окей, сюди подивись. В березні Sony випустили гру Gran Turismo. Це круті гоночки. Ти в них грав?
Ні, я в березні в гоночки не грав, я в березні їхав по трасі 2 км на годину, десь 4 доби.
О, точно, ну я теж не грав. Але в березні Sony вирішила зробити офігенне промо для своєї гри. Вона взяла в Сінгапурі велику вертикальну парковку і розмістила там машини із цієї гри. Це ж такий як велетенський вендинговий автомат. Ти підходиш, кладеш гроші, до тебе спускається машина, яка тобі подобається, і ти робиш на ній тест-драйв. Круто, правда?
О, ну це вже масштабненько.
Так, мені теж сподобалося.
Чуєш, Андрюха, а ти що будеш весь випуск знов про рекламу розповідати? Може, щось інше?
А що ти пропонуєш?
Ну, сядь десь в другому місці, я тебе нормально зніму, ти як іноземну пресу про Україну читаєш.
Окей, давай. Так, що там пишуть про Україну? Давайте дивитися. Відкриваємо рандомну італійську газету. Il Messaggero називається. От я не знаю, як це, блін, назвати, як не містика. У минулому випуску, коли ми з вами розглядали пропаганду російську в Африці, ми обговорювали пропаганду Росії в Судані. І зараз я знаходжу рандомну місцеву італійську газету, і я бачу там статтю, яка називається «Москва та золоті зв'язки з армією Судану». Там розповідається про те, що Росія допомагала керівництву Судану подавити бунт в країні за допомогою своїх там ЧВК «Вагнер», коротше. І за це керівництво Судану дозволило росіянам займатися контрабандою золота із їхньої країни. Уявіть собі взагалі цей цинізм російського керівництва. Ти відправляєш приватну армію в країну, яка вбиває там демонстрантів просто нагло і просто-напросто на площах, заради того, щоб потім звідти вивозити золото. Я мовчу про диктаторів Судану, так, то взагалі кошмар, але ж як вони взагалі не цінують людське життя і свободу? Це просто не передати словами. Коли говорять, що влада в Росії належить бандитам, то це буквально вже доказано, хоча б в цій статті, хоча б в цьому випадку у Судані. І на якому континенті ми би з вами не читали іноземну пресу, де би ми не копали, ми завжди знаходимо тому всьому підтвердження. Вони як якісь пірати, їм аби тільки щось вкрасти.
Андрюха, давай без сентиментів, що там ще пишуть?
Окей, так, ось італійський генерал статтю написав. Каже, що удари по енергетиці – це зміна стратегії Росії. Каже, що не буде переговорів ніколи між Україною та Росією, такий його прогноз. Каже, що європейцям знайти постачальників газу, енергоносіїв легше, ніж Росії знайти покупців на свій газ та нафту. Також він каже, що в Росії немає ресурсу погрузити Україну в повний блекаут. А якщо Європа буде допомагати Україні, то Україна відновить свою енергетику раніше, ніж у Росії закінчаться ракети. Ну, якось так. Поїхали далі, ще почитаємо. Рандомна болгарська газета ще є. Називається «24 часа». Як ти думаєш, як перекладається це? <laughs> Знаєш, в чому прикол? Google не пропонує мені автоматичний переклад з болгарської мови. Він, мабуть, думає: Вася, там такі самі букви, такі самі слова, що тобі не ясно, розбирайся сам. Я, до речі, в дитинстві був в Болгарії, в таборі дитячому на відпочинку. Зі мною там був чувак, його звали Захар. А болгарською мовою цукор – <laughs> це Захар. І от ми стоїмо в їдальні, там, де чай розливають, і ті, хто видають їжу, запитують у всіх: Захар, Захар, ну, типу, цукор треба чи ні? І я дивлюся, що цей чувак стоїть в черзі і постійно озирається на цю фразу «Захар». Це було дуже смішно. А цей Захар стоїть переді мною і постійно озирається на цю фразу «Захар», ну, це дуже смішно.
Андрюха, ти гуморист страшний, давай читай газету, що там про Україну пишуть.
Так, що тобі сказати? Я дивлюся болгарську цю газету і не можу зрозуміти, вони за нас чи проти нас? Чи, знаєш, для них ці новини про війну – це просто як якийсь анекдот, в мене таке враження. Ось, наприклад, вони розбирають промову Медведєва про те, що українці – це сатаністи, наркомани, бандерівці, і Росія веде проти них святу війну. Кажуть, що щось цей ліберальний модернізатор трошки зламався, який там будував в свою каденцію технопарки, коли був президентом Росії, постійно пише якусь містику про сатану, і вони от не можуть зрозуміти, що з ним взагалі не так. Я часто думаю про те, що ми всі, ми виросли, от, в принципі, в контексті от Росії, ми їх дуже добре розуміємо. Грубо кажучи, ми звикли до цього трешу, і нам він, ну, майже зрозумілий, комфортний для сприйняття, можна сказати. А уяви собі, як от західні країни, як західні люди це все сприймають, який там дисонанс. Перед нею, значить, перед людиною Заходу, так, стоїть дядько, вдягнений у солідний італійський костюм. Він виглядає, в принципі, як нормальна людина, при галстучку, у білій сорочці. Адекватний політик, ніби як так, і починає розповідати про те, що Україну захопили сатаністи, і що він в Україні зараз от збирається їхати і вбивати сатану. Вибачте мене, але це нормально би сприймалося, якби це все проголошував якийсь диктатор-дикун із Африки з якимось там пір'ям на голові в леопардовій пов'язці, І так далі. Там якби дисонансу ніякого. Я от взагалі вважаю, що політики повинні ходити в своїх національних костюмах, щоб не дисонувати з тим, що вони говорять. І у випадку Росії це повинна бути навіть не їхня ця косоворотка, так? Через те, що це, ну, <laughs> якби дуже-дуже не відповідає їх політичному образу, а щось типу ординського халату, як у монголо-татар, так, із такою шапкою соболиною на голові. От тоді би весь цей бред, який вони проголошують в своїх промовах, він би виглядав органічно. І ото їх посол з ООН, який своїми промовами про радіаційних комарів завжди всіх дивує, виглядав би, ну, максимально правильно. От уявіть собі його в цій шапці і в цьому халаті. Ну що ти думаєш, я не прав чи що?
Прав, звичайно, Андрюха. Давай далі.
Ну все, далі Болгарію здивувало, що мобілізовані російські солдати за участь у війні в Україні повинні були отримати всього лише 3200 євро винагороди. Тут якби відчувається подив журналістів, що так мало. Потім цей журналіст пише, що в деяких регіонах взагалі їм заплатили 1500 євро. Але потім він пише наступний абзац, що насправді більшість навіть цього не отримала і зараз починаються бунти у них в частинах. Слухай, ну, мені от насправді здається, що це спеціально робиться, щоб вони мародерили, як думаєш? Я в одному з інтерв'ю з полоненими чув, що це у них називається «бить на довольстві», тобто тебе привозять в якийсь населений пункт, і ти сам собі добуваєш там їжу, гроші і так далі, все це шляхом мародерства. Це, звичайно, недопустимо у хороших арміях світу, тому що це знижує моральний дух і дисципліну. Але тут у нас ну, справа не про хорошу армію. Мені здається, що це навпаки їх драйвить щось там вкрасти, відібрати, вбити або пошкодити. Я не психолог, звичайно, але мені здається, що це тема для дослідження.
Цікаво, давай наступну країну.
Окей. Так, ну давай Іспанію вже, якщо ми вже пішли по Європі. Ось місцева газета Севільї. Тут щось все про футбол в Іспанії, доведеться йти в пошук. Цікавий той факт, що ця газета Севільї – це філіал газети ABC. Це, в принципі, одна із моїх найулюбленіших газет взагалі у всьому світі. У них дуже крута редакція в Австралії, я вам про них не раз розповідав. А тут в Іспанії щось дуже багато спорту. Ну, мабуть, так вони локалізуються, попит породжує пропозицію. Що ж, давай шукати щось про Україну. Ось нарешті знайшов. Тут вони стараються розібратися, що відбувається в Херсоні. Взагалі, от структура статті дуже дивна, адже вона повністю побудована на проросійських джерелах. Там цитують цього Спірмоусова, який ось недавно загинув.
Потім «Комсомольську правду», російських воєнкорів, а в кінці дають відео з Твіттера, як херсонці радіють тому, що росіян немає на блокпостах у Херсоні. Я, знаєш, думаю, що вони попереодягаються зараз у цивільний одяг, ну, я маю на увазі російських військових, і скажуть, що вони, типу, цивільна самооборона Херсону. І коли наші хлопці будуть їх штурмувати, вони скажуть, що це Україна вбиває мирних громадян. Як думаєш, я розкрив їх задум? Це мені тільки що в голову прийшло.
Не знаю, Андрюха, давай далі ще щось із Іспанії.
Окей. Так, ну, ще вони Папу Римського цитують. Він в своїй промові однаково засудив і імперіалістів, і націоналістів. Він сказав, давайте краще слухати один одного і тримати крихкий баланс миру. Знаєш, яка моя думка з приводу Папи Римського? Ми всі чомусь думали, що Папа Римський повинен прийняти сторону України. Але мало хто задавався питанням, а чого ми собі так думали? Папа Римський – це що, західні цінності? Та ні, він консерватор. Ну, він якби дозволив одностатеві шлюби, він не проти, щоб люди покурили інколи травку. Але ж це релігійний служитель культу, монах консервативної церкви. Максимум, що ми повинні від нього очікувати, це те, що він скаже: будь ласка, люденьки добрі, не вбивайте українців. Він, в принципі, це і сказав, а також він похвалив потім Росію про те, що вона погодилася відправляти зерно безкоштовно у бідні країни. Я вважаю, що ми, в принципі, живемо не в тому столітті, щоб мати дуже великі надії і дуже великий авторитет віддавати папі римському. Хай собі як хоче, в нього своя справа, в нас своя.
Окей, Андрію, давай якусь ще екзотичну країну.
Окей, давай, в мене тут підготовлений Камерун. Я трохи офігів, що по запиту Україна в камерунській газеті одразу мені випала картинка в статті з моїм будинком. Не будемо показувати, <laughs> не будемо деанонімізувати, де я живу, але, бляха, що це відбувається взагалі? Що це тут за екстрасенси в інтернеті сидять? Дивимося далі. <laughs> Дивіться, яка хороша стаття. Ми про цей тренд в Африці вже колись говорили. Вони, значить, зрозуміли, що через санкції добрив російських вони побачать не скоро в себе на континенті, і тому згрупувалися декілька африканських країн і зробили проект, який називається «Платформа добрив». Пишуть, що конфлікт України з Росією – це трагедія для нашого регіону, мається на увазі для африканського, так? Але ми не будемо чекати з моря погоди, а будемо брати ініціативу в свої руки, що досить таки дивно для Африки. Коротше, вони починають залучати інвестиції на те, щоб відроджувати родючі ґрунти в себе в регіоні на довгострокові терміни. Якщо ви думаєте, що це Африка і вони просто там навалили дуже велику купу гною і тепер будуть ту всю купу гною розтягувати по полям, то це не так. Вони роблять повноцінний цифровий сервіс з оренди плугів, тракторів, комбайнів. Якщо в тебе, наприклад, є трактор, ти додаєш його у цей африканський додаток бази тракторів.
І можеш здавати його в оренду іншим фермерам, у яких немає трактора, щоб вони всі докладали зусиль до того, щоб робити ґрунти Африки все більш та більш родючими. Також вони запрошують іноземних спеціалістів, щоб вони провели курси для камерунських фермерів і навчили їх раціонально використовувати ресурси для покращення ґрунту. Коротше, бачите, там серйозний двіж почався, що дуже невластиво Африці, ось ця політика об'єднання, і мені здається, що ми зараз можемо спостерігати в Африці якісь стратегічні зміни. Правильно казав той, в принципі, італійський генерал, так, що ми то постачальників собі знайдемо нових, а вони собі клієнтів нових не знайдуть. Ну, це він казав про Росію, і, в принципі, це працює в Африці також.
Ну, ґрунти, звичайно, це дуже цікаво, Андрію, але що там вони про Україну кажуть?
Та якщо чесно, то в них мало пишеться про Україну взагалі. Там згадки України — це переважно в статтях, коли до них приїжджає президент Франції або посол Франції. Вони кажуть, ось є криза через війну в Україні, ми вам допоможемо, шановні камерунці, африканці, але ж і ви не розслабляйтесь.
Окей, Андрію, а що далі?
А зараз буде перформанс, будемо Франка читати.
Давай.
Іван Франко, 1896 рік, легенда, чия заслуга більша. Збагачений війною, вельможний пан гетьман задумав при спокою поставить Богу храм. Задумав, план зробили, пан місце обібрав, щоб наміру, Бог милий, чим скорше ділом став. То з мусу, то з охоти спішить до діла люд, тут валка камінь котить, там молоти кують. Гук-стук, робота мила, дармує тут костур, і наче чарів сила здвигає крепкий мур. І радий пан вельможний до гостей так сказав: хіба ж я не побожний, скарб скільки Богу дав. В селі ж вдовиця вбога бажала б і собі ж на храм для хвали Бога докинути хоч гріш. Та що ж, біда сірома клопочеться сама, нема що їсти дома, зарібку теж нема. Аж раз глядить вдовиця, тяжкий з каміння віз, по вулиці тащиться, аж і в баюру вліз. Гей, гей, ану злегенька, погонич викрика, та дармо б'є й гейка, біда на мужика. Пропасти в тій безодні, аж плаче неборак, а волики голодні, не витягнуть ніяк. Вдова се чує в Бога, щось в серці вбило їй, спокійся, ради Богу, і хвилочку постій. Сказала й до хатчини радюсенька пішла, І сіна дві в'ящини в обіймах принесла. Ось на, і дай скотині, той витягне сей трам, нехай се буде нині мій дар на Божий храм. В ту пору пан сей можний туди переїжджав, який же я побожний, в душі собі гадав. Так ньому з дна сумління Господь промовив сам: волю сю жміньку сіна, ніж твій величний храм. Друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте спілкуватися під відео.
Нічого не буде казати.
<laughs> Ні, кажи.
І реквізити для донатів під відео і ставайте спонсором.
Хто це сказав?
Да. <laughs> Чи ні?
Що, виключать? Магнітофон.